Всім привіт! Головною окрасою великоднього столу є паска та крашенки. Тому сьогодні пропоную альтернативу традиційній паски. Це паска крафін. Ну що, поїхали? Рецепт ну дуже простий і не займає багато часу. Для початку родзинки необхідно замочити в гарячій воді, витримати хвилин десять. Злити воду, після чого замочити родзинки соком або алкоголем і витримати не менше ніж двадцять хвилин, а краще на всю ніч. Приготовимо опару. Для опари нам необхідно двадцять грам пресованих дріжджів, одна столова ложка цукру та дві столові ложки борошна. Цукор і борошно беремо від загальної кількості та додаємо сто мілілітрів теплого молока. Все ретельно перемішуємо і відставляємо хвилин на десять. Для тіста нам необхідно в глибокій миски замішати два яйця, цукор, сорок грам сметани та все ретельно вимісити. Після чого можна додавати нашу опару. Сметану можна використовувати будь-якої жирності. Я використовувала домашню. Ось так виглядає опара через десять хвилин. Вона дуже гарно піднялася, тому що дріжджі свіжі і гарної якості. Додаємо все в миску і ще раз ретельно все перемішуємо. Після того, як додали опару, можна додавати борошно. Борошно я додаю в декілька етапів. Спочатку я додаю невелику порцію та замішую це все вінчиком. Після того, як тісто стає тугим, починаю вимішувати руками, висипавши все борошно та гарно його вмішую в тісто. Тісто необхідно вимісити протягом десяти хвилин. За цей час воно повинно перестати липнути до рук. І тільки після цього додаємо двадцять п'ять грам вершкового масла. Масло повинно бути кімнатної температури. Ще раз все ретельно вимішуємо. Тісто може почати прилипати, тому поверхню можна присипати трішки борошном, але не забагато. І через п'ять хвилин тісто має ось таку дуже гладеньку, м'якеньку структуру, але не липне до рук. Відправляємо в глибоку миску, накриваємо рушником та залишаємо на півтори-дві години.
І через дві години обминаємо ще раз тісто та ділимо на два шматки. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло дев'ятсот грам тіста. І починаємо формувати наш крафін. Для початку необхідно одну половину тіста розкатати в дуже тоненький пласт. Щоб тісто не прилипало до поверхні, поверхню можна присипати трішки борошном. Після того, як ми тісто розкатали в достатньо тоненький пласт, ми змащуємо його вершковим маслом та посипаємо родзинками. Орієнтовна кількість масла, яка в мене пішла на один крафін, це вісімдесят грамів. І тепер завертаємо все у формі рулету. Після чого нам необхідно розрізати наш рулет, але не до кінця. Звертаємо один кінець нашого рулету у вигляді равлика та кладемо на кінець нашого рулету. Після чого продовжуємо звертати у вигляді равлика. Після чого сформований виріб я переміщаю у паперову форму та відправляю на вистоювання хвилин на сорок, після чого відправляю на випікання. Повторюю всі ті самі дії із наступним шматком тіста. І після вистоювання відправляємо на випікання. А щоб верхівка не підгоріла, прикриваю їх фольгою. Випікаю їх протягом сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось такі пасочки в нас виходять. Традиційно такі паски присипаються цукровою пудрою, а не білковою глазур'ю. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку вгору. Вам не складно, а мені приємно. І обов'язково діліться вашим улюбленим рецептом пасочки. До зустрічі у наступному відео!